Чоловік покосив газон, а переді мною ось таке завдання. Подокошувати навколо дерев травичку. Добре, що в мене є акумуляторні ножиці, які допомагають мені в цьому питанні. А інакше не знаю, що би я робила.
Пісюха моя.
Ну ось, закінчила я працювати. Вийшла в мене ось така копиця травички. Айка допомагала. Так, Аюся, ти допомагала мамі? Так? І все завдячуючи ось таким акумуляторним ножицям. Де замовляла, напишу вам в першому коментарі до відео. Всім гарного дня!
Ходи.